Вітаю, друзі! Як завжди, в ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» Валентин Хаймик із нашою постійною рубрикою «Запитай у юриста». Традиційно нагадую, що під час цієї рубрики ми відповідаємо на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або ж зверталися особисто до мене по телефону чи в редакцію телеканалу. Маємо кілька запитань і сьогодні дамо на них відповіді. Розпочнемо з актуального питання, яке вже неодноразово, напевно, звучало і в нашому ефірі, але воно цікавить наших телеглядачів, оскільки відбуваються процеси перейменування назв вулиць, і люди запитують, чи відповідно треба їм змінювати документи, відповідно, щоб змінити назву прописки, чи потрібно це робити, чи не потрібно. І от звернулися з таким запитанням. На сьогоднішній день, в тому випадку, якщо вашу вулицю перейменували, не потрібно бігти і обов'язково змінювати місце реєстрації чи міняти якісь документи, за якими, скажімо так, можна ідентифікувати там місце вашої квартири чи іншого майна, яке знаходиться на цій вулиці. Цього не потрібно робити, бігти, як я кажу, тому що законодавство говорить про те, що якщо назва вулиці вашої змінилася, то відповідно це буде відображатися в реєстрах і фактично вам автоматично пізніше, вже коли ви будете робити якісь додаткові послуги собі вже в разі потреби, тоді при цьому можна буде змінити адресу фактично там в документах, але для того, щоб там спеціально йти це робити, витрачати свій час, відповідно, не потрібно цього робити. Тому що ті документи, які є станом на сьогодні у вас, навіть старою назвою, вони є дійсними, вони, скажімо так, мають юридичну силу і жодних питань, жодних нюансів, якщо ви прийдете, наприклад, з документом, в якому буде відповідно назва вулиці, яка була до того, не має виникнути, тому вам не можуть і не відмовити в наданні послуги чи ще яких нюансів, тому можете собі спокійно за це не переживати. Спеціально бігти не треба, тому що було багато маніпуляцій з приводу того, що от люди повинні будуть змінювати прописку, йти з паспортами, щось робити. Такого не буде, тому можете за це не переживати. Знову ж таки, як завжди в кожному нашому ефірі, маємо багато запитань з приводу мобілізації, з приводу військового обліку. І сьогодні також ці питання звучатимуть в нашому ефірі. І, зокрема, наступне з них: чи потрібно уточнювати облікові дані, якщо ти є знятий з військового обліку?
Вже неодноразово і я говорив, і інші мої колеги-юристи надавали роз'яснення з приводу того, що на сьогоднішній день є таке поняття, як знятий з військового обліку і виключений з військового обліку. Це поняття різні, і, скажімо так, якщо ми говоримо про виключення з військового обліку, то це означає, що ви, скажімо так, втрачаєте статус військовозобов'язаного, ви вже не стоїте на військовому обліку, вас з нього виключили, і ви не підпадаєте під дію законодавства про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, і фактично просто маєте на руках військово-обліковий документ, в якому буде зазначена ця інформація. Якщо ми говоримо про виключення, скажімо так, то нове законодавство, яке було прийнято, яке вступить в дію 18 травня, воно не зобов'язує таких осіб оновлювати облікові дані, тому що, як я вже сказав, в розумінні законодавця ви не є зі статусом військовозобов'язаного. Якщо ж ми говоримо про, скажімо так, зняття з військового обліку, тут ситуація трішки інша. Тому що зняти з військового обліку можуть в силу різних причин. Зокрема, фактично, якщо ви, наприклад, міняєте місце проживання, якщо, наприклад, ви виїжджаєте за кордон, або, відповідно, знову ж таки, є інші підстави для зняття з військового обліку, це вважається, що ви є і надалі військовозобов'язаним, просто на певний період часу ви знімаєтесь з військового обліку і фактично, якщо це там відбувається зміна місця проживання, ви протягом певного періоду часу зобов'язані стати на військовий облік в тому місці, де ви будете надалі проживати. Тобто це така тимчасова опція. Тому на сьогоднішній день ті, хто відповідно має в своїх військово-облікових документах помітку «знятий з військового обліку», не означає, що вони не є військовозобов'язаними і що вони там виключені взагалі зі списків як військовозобов'язані. Але хотів би сказати таке невеличке зауваження, що закон, який буде вступати в дію 18 травня, передбачає саме таке поняття, як громадяни, які стоять на військовому обліку, передбачено там так, що під час дії указу президента Володимира Зеленського від 24 лютого 2022 року фактично прописано чітко, що громадяни, які перебувають на військовому обліку, повинні оновити свої військово-облікові дані. І тут виникає ситуація, якщо людина знята з військового обліку, фактично тоді вона на ньому не перебуває, принаймні там офіційно в тих документах військово-облікових, які має на руках. І от що робити таким людям? В цій ситуації вже було багато роз'яснень надано, і, зокрема, і Генштабом, і міністерствами, які вказали, що незважаючи на те, що ви, наприклад, там в певну силу певних обставин були зняті військового обліку, вони рекомендують йти в ТЦК або в ЦНАП, або через електронний кабінет і оновлювати ці військово-облікові дані. Зокрема, це могли бути ситуації, коли людей, відповідно, з інвалідністю визнавали непридатними до військової служби, знімали їх з військового обліку і фактично, але не виключали. І такі люди нібито і зняті з військового обліку, але згідно нового законодавства вони повинні будуть проходити лікарські комісії і оновлювати свої дані. Тому, відповідно, я б теж би радив, що все-таки свої дані оновити, навіть якщо відбулася така ситуація, коли вас за станом здоров'я вашого визнали непридатним до військової служби, але не виключили з військового обліку, просто зняли. Тому краще оновити ці дані, оскільки вже знову ж таки законодавець прийняв зміни до Кримінального кодексу і до Кодексу про адмінправопорушення, де передбачив більші штрафи, і про них ми зараз поговоримо в наступному питанні, тому що запитували мене про те, які штрафи будуть передбачені, якщо не оновити свої дані, не з'явитися в ТЦК або там через військовий електронний кабінет військовозобов'язаного чи в ЦНАПі не подати інформацію про себе. Друзі, нещодавно знову ж таки були прийняті зміни вже після того, як прийняли зміни до закону про мобілізаційну підготовку. Цей закон, ще одразу скажу, поки на сьогодні не вступив в силу, але я чомусь маю таку впевненість, що незабаром його підпише президент, і він буде так само опублікований і вступить в законну силу. Передбачено, що він буде діяти на наступний день з моменту підписання його президентом і опублікування, то фактично, я думаю, що це надовго не затягнеться. І цим законом передбачені збільшені штрафи за порушення законодавства у сфері мобілізації. Зокрема, якщо ми говоримо про те, що людина не з'явилася і не оновила свої військово-облікові дані, то фактично на сьогоднішній день в умовах військового стану можна передбачати про те, що людину можуть притягнути до відповідальності і накласти штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень. Тобто такий штраф буде передбачений. Якщо ми говоримо за порушення законодавства про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, знову ж таки, тут ми маємо штрафи в період дії воєнного стану відповідно від 17 до 25,5 тисяч гривень. На сьогоднішній день ці штрафи значно менші, зокрема, там за порушення військово-облікових даних можна отримати до 3400 гривень штраф. І так само за порушення законодавства про мобілізацію до 8,5 тисяч гривень можна отримати штрафи.
Як бачимо, ці штрафи будуть значно підняті і, відповідно, будуть застосовуватись такий вид покарання до тих, хто не оновить свої військово-облікові дані. Тому зважайте на це. Більше того, скажімо так, як буде текст законодавства цих останніх змін, можна буде проаналізувати на рахунок тої інформації, чи дійсно ці штрафи будуть накладати без присутності особи, тому що була така інформація, що відповідні органи у зв'язку, наприклад, з невиконанням вимог законодавства, до прикладу, якщо ви не оновили свої дані, вони зможуть накладати такий штраф без вашої участі, фактично наклали цей штраф, скажімо, склали протокол, постанову і, відповідно, надіслали вам для того, щоб ви її або оскаржили, або оплатили цей штраф. А якщо не буде таке здійснено оплата чи оскарження, то відповідно будуть передавати виконавчу службу для примусового стягнення. Тому наразі така інформація, як буде далі, будемо бачити, будемо слідкувати, і в наступних ефірах, я думаю, ми ще про це поговоримо. Друзі, наступне запитання вже стосується того, чи можна взяти витяг з місця проживання чоловіка, якщо його немає на місці, а дружина звернулася в органи місцевого самоврядування, зокрема в ЦНАП, і попросила отримати таку інформацію, таку довідку, такий витяг. Отож, станом на сьогодні, згідно законодавства, звертатися для того, щоб отримати витяг з місця проживання, може безпосередньо особа, яка проживає, якої це стосується, або її законний представник, який діє на підставі відповідних документів, зокрема довіреності. Якщо цієї довіреності немає, то в більшості випадків, я думаю, що вам відмовлять, оскільки правових підстав надати цей витяг немає. І в своїй практиці зустрічав, зокрема, не так давно, коли органи ЦНАПу, вони не надавали такий витяг дружині без довіреності. Є інформація про те, що будуть встановлені зміни. Відповідно, якщо це буде стосуватися саме чоловіка, то дружина може без довіреності буде в майбутньому отримувати такий витяг для того, щоб прикріпити його до пакету документів, які вона збирає. Чи так само навпаки буде, якщо немає дружини, то чоловік зможе отримати витяг про місце проживання до своєї дружини без нотаріальної довіреності і, відповідно, мати цей витяг на руках. На сьогоднішній день отримання такого витягу може відбуватися також через Дію. Зокрема, якщо ви зареєстровані в Дії, то без проблем це робиться в кілька секунд, скажімо так, і цей витяг можна отримати, потім переслати, і, тобто ніяких проблем немає, якщо така можливість є. Друзі, маємо ще два питання, і наступне з них стосується того, чи дають зараз довідку про склад сім'ї.
Поясню, чому таке питання звучить, оскільки раніше дійсно називалась така довідка, яка мала назву «Довідка про склад сім'ї», де вказувалися всі члени родини, всі члени сім'ї, які проживають фактично. І така довідка надавалась за місцем вимоги для того, щоб отримати відповідно певного роду або компенсації, пільги, чи надати її за місцем вимоги. І надавали ці довідки без проблем. Станом на сьогодні таких довідок немає. Довідки про склад сім'ї немає, і фактично, скажімо, єдина інформацію, про яку можуть надати, це там інформація з місця проживання, де буде вказано, хто проживає за адресою фактично, але ж є ситуації, коли там чоловік чи дружина, вони прописані за різними адресами, але по суті проживають за однією адресою, в одній квартирі чи в одному будинку, хоча прописані там по різних місцях, навіть можуть бути по різних містах, але живуть разом як сім'я і не один рік, і питають, що робити в цій ситуації. Отож, друзі, на сьогоднішній день є можливість отримати акт встановлення місця проживання і на підставі цього акту сформувати таку довідку про те, що дійсно от такі-то такі особи, вони проживають за такою адресою, і фактично це сім'я, і вони всі там на місці. Такий акт може бути виданий зазвичай або органами соцслужб, які будуть виходити на місце, дивитися, відповідно надавати таку інформацію, перевіряти, чи дійсно там всі люди, які в цій квартирі, вони проживають, вони є на місці, вони це все будуть фіксувати і надавати вам таку довідку з прикріпленим цим актом. Також знаю ситуації, коли, якщо це багатоквартирний будинок, об'єднання ОСББ, може також надати таку довідку. В цьому акті знову ж таки зазначається інформація, хто саме проживає в цій квартирі, заповнюється інформація про сусідів, які можуть підтвердити такі, ставляться їхні підписи, дані їхні паспортні, і така довідка надається по пред'явленню за місцем вимоги, і фактично вона може підтверджувати той факт, що люди, вони проживають за цією адресою, фактично, що сім'я, вона тут на місці, навіть незважаючи на те, що є різні адреси. І останнє запитання на сьогодні в нашому ефірі буде стосуватися відстрочки по мобілізації. Зокрема, запитують у нас, чи може відповідно брат один і другий оформити відстрочку, зокрема на підставі того, що здійснює догляд за батьками, зокрема в сім'ї і тато, і мама мають інвалідність другої групи, є ще сестра з інвалідністю і є ще брат, який проживає за кордоном. І на цій підставі запитують, чи згідно нового законодавства можна буде отримати відстрочку. Отож, На сьогоднішній день, як я вже в попередніх ефірах говорив, що згідно тих змін, які опубліковані, які будуть незабаром вступати в законну силу, передбачено, що право на відстрочку мають члени сім'ї, які здійснюють догляд за одним із батьків своїх або батьків і дружини з першої або другої групи інвалідності, якщо немає інших невійськовозобов'язаних осіб, фактично, які мають право здійснювати такий догляд. У вашій ситуації ваша сестра, вона має групу інвалідності, вона не може здійснювати такий догляд. Є єдиний брат, який перебуває за кордоном, якщо він військово зобов'язаний, не має інших пільг, не має, скажімо так, групи інвалідності чи інших підстав, які передбачають, що він не військово зобов'язаний, то в цій ситуації фактично законодавець дав змогу вашим батькам обрати, хто саме буде здійснювати догляд за ними. Тому в цій ситуації теоретично ваша мама може вибрати вас як того, хто буде доглядати за нею, а тато вибрати вашого брата, який знаходиться тут в Україні, а той, хто буде за кордоном, ваш брат третій, він фактично буде військово зобов'язаним і він змушений буде оновлювати свої облікові дані і не матиме права на відстрочку. Тому в цій ситуації можна таким чином робити і так діяти. Друзі, в мене все на сьогодні. Традиційно чекаю ваших нових запитань для того, щоб через тиждень в ефірі телеканалу Конкурент ТВ вони прозвучали в ефірі, а ви отримали відповідь на своє запитання. Як завжди, бажаю всім нам мирного неба над головою і до зустрічі через тиждень.